Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. І дуже якось вже давно у нас не було рубрики саме з доглядом, де я вам розповідаю про свої враження від використання саме доглядової косметики. І вже багато так всього назбиралось, але часу не вистачає прям про все розповісти відразу, тому все будемо потроху оглядати. І сьогодні у нас буде догляд за обличчям. Я тестувала доволі новий для себе бренд. Це Simple. Я думаю, всі про нього знають, тому що в них дуже популярні міцелярні води. Але я якось не доходила до цього бренду, нічого не купувала, нічого не пробувала, тому для мене це все новинка. І що я тестувала? Є така серія рожева, вона йде з ніацинамідом, з молочною кислотою та гіалуроновою кислотою. Вона йде саме, ну, найбільше на зволоження. І представлено в цій серії три засоби всього. Давайте по черзі я зараз вам розповім про кожен з них, але перед цим буде маленька вставочка із тим, як я цим всім користуюсь, які текстури в цих всіх продуктів, це все ви зможете зараз побачити, і потім уже продовжимо саме таким моїм більш розгорнутим відгуком.
Мій відгук на рожеву лінійку від бренду Simple.
Вечірнє очищення у мене відбувається за допомогою ось такого гелю від Simple. Це серія із молочною та гіалуроновою кислотою. Шкіра після вмивання така класна, вона така м'якенька, така гладенька, зволожена. Навіть крем не відразу потрібен, якось не відчувається такої якоїсь сухості чи стягнутості. А тепер, щоб заспокоїти обличчя після всіх оцих процедур очищення, я наношу ось таку сироватку. Також ця ж сама серія. Йде 10% ніацинамід та вітамін В3. Я прям відчуваю, яке моє обличчя зволожене. І тепер вже завершаю цей весь догляд ось таким кремом. Також ця серія. Він у нас іде з 15% кондиціонеру шкіри та алоє вера.
Ось так виглядають мої вечірні процедури, і ось так виглядає моє обличчя, дуже сяюче, таке, як наче невеличкий ліфтинг, та дуже таке прям відпочивше, хоча не ранок, а вечір. Тому можу однозначно рекомендувати ось цю лінійку рожеву Simple для тих, кому не вистачає саме зволоження вашій шкірі, якогось сяйва та бадьорості. І розпочнемо, звичайно, з очищення обличчя. У нас йде ось такий гель очищаючий з молочною кислотою та гіалуроновою кислотою. В нас тут 5% цих активних компонентів. І я скажу, що мені цей засіб сподобався. Він доволі гарно очищає обличчя, але немає ось цього відчуття стягнутості, пересушеності шкіри. Він реально зволожує. Тому, навіть незважаючи, що в мене жирний тип шкіри, мені сподобався саме ось такий більш ніжний, більш, можливо, не такий глибокий догляд, але, знаєте, все-таки, якщо вже 30+, то, я думаю, не потрібно використовувати занадто очищаючі засоби, тому що це все не дуже гарно впливає на захисний бар'єр шкіри. Тому я в захваті. І також ще я звикла, що гелі для вмивання, вони дуже погано піняться. А ось цей гель, він гарно, в нього є ось така саме така властивість, що його не багато потрібно видавлювати, і дуже гарно розподіляється, піниться і дуже легко змивається. Немає ось цієї безкінечної, знаєте, ось цієї плівки, наче що ти вмиваєшся, вмиваєшся, воно все одно начебто в тебе на обличчі. Тому супер, і в цієї всієї серії віддушки майже немає. Така вона дуже-дуже делікатна, тому також плюс для тих, хто не любить ось цих всіх ароматичних віддушок. Далі йде ось така сироватка, навіть я б сказала, бустер. Це у нас в складі йде 10% ніацинаміду та вітаміну В3. Це от саме, знаєте, сироватка, яка дуже гарно сподобалась саме на денне примінення, бо вона дуже зволожуюча, вона доволі легенької консистенції, дуже швидко вбирається в шкіру, її не обтяжує. Тому от саме я насправді не люблю на денне в денному догляді використовувати сироватки, але ось оця мені сподобалась, тому зараз її взяла, прям навіть після того, як закінчила цю серію тестувати, все одно залишила на денне використання і повністю задоволена, бо зараз, коли цей дуже великий мороз на вулиці, постійно обличчя обвітрюється, в приміщенні через опалення також повітря дуже сухе, то як я не зволожую обличчя, все одно відчувається трохи сухість. І якраз от іще під крем сироватка — це зараз ідеальне таке комбо, і дуже гарно воно працює все разом, тому задоволена. От кому саме не вистачає зволоження вашому обличчю, то придивіться ось до цієї сироватки, вона супер з цим справиться. І останній засіб із цієї серії — це крем. Він йде з 15% алоє та кондиціонеру шкіри. Доволі такий немаленький об'єм, 50 мл, надовго вистачить. І він мені також сподобався на денне примінення, бо він також дуже легенький, такий, от реально ви як розподіляєте, то як наче як водичка стає, такий прям дуже зволожуючий, дуже легенький, якось швидко вбирається і не жирнить мені шкіру, тому що це моя постійна проблема в денних кремах. А ось цей от реально гарно працює. Під макіяж як база також все гаразд, тональні не скочуються, гарно на нього лягають. І, в принципі, я не знаю, от мені так здалося, що трошки є ліфтингу. Ну, можливо, і не через цей крем, тому що зараз дуже в мене багато всього нового в догляді, і, можливо, це в комплексі, але от догляд, який в мене зараз за обличчям, просто ідеальний. Якщо вам цікаво, щоб я відзняла саме мій догляд за обличчям, який в мене на даний момент, то пишіть в коментарях, і я вам таке відзніму коротеньке відео, все вам покажу, розповім, що як працює і чому воно мені подобається або не подобається. Ну, а щодо цього крему, то також раджу. От кому саме не вистачає вашому обличчю зараз зволоження, то обов'язково придивіться саме до ось цієї серії Simple, рожева лінійка.
Вона представлена в Єві, в Просторі і також на Мейкап. Це те, що я знаю точно. Ну, можливо, є ще десь, але оці три магазини це точно вони там є, зможете знайти. Ось такий у нас сьогодні вийшов огляд. І ще хочу вам розповісти, ну, вже, звичайно, не сьогодні, але про догляд за волоссям, про лінійку, яку я тестувала, і я дуже сильно нею задоволена. Я вже і всім порекомендувала. І також ще тестую лінійку по догляду за тілом, також дуже класна, тому чекайте, все по черзі, все розповім. Ну, а ви не забувайте підписуватись на канал, якщо не підписані, ставте вподобайку цьому відео та напишіть, що ви саме з бренду Simple пробували, що вам сподобалось, можливо, щось мені порадите, якісь свої фаворити. Мені прям дуже це буде корисно почитати. Тому ще раз хочу всім подякувати за вашу підтримку і побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!